Пролог. У нескінченній глибині підземелля темнішав світ Лаокри, який був повністю оточений химерними стрічками мертвого вітру. Ця місцевість була джерелом особливої некротичної сили, яку місцеві жителі прозвали віянням смерті. Завдяки цьому вітрові цивілізації Лаокри тисячоліттями гуртувались, щоби протистояти їй, супроводжуючи міста та села, що знаходяться на поверхні землі, та розширюючи свої володіння по невидимих вимірах. Але сила світу Лаокри мала і свою слабкість. Щороку вона ставала все менш стабільною, змушуючи мудреців та науковців шукати спосіб утримати її в балансі. Однак ніхто не міг передбачити, що неконтрольовані амбіції некромантів розірвуть саме полотно реальності, і вона вийде на поверхню, охопивши весь видимий світ. Становлення екзархату. П'ять століть до подій прірви Лаокри планету поділяли на три великих держави: Зоряний екзархат, Хранителі тіней та Союз вітрів. Екзархат був центром технолітичного прогресу, одержимого прагнення приручити зоряне віяння. Їхній лідер, екзарх Келіан Другий, запровадив проект, відомий як Гармонітрон, величезну конструкцію, що мала зупинити нестабільність технолітичних потоків. Проте хранителі тіней, орден, який поклонявся примарному джерелу, древній силі, яка існувала ще до виникнення віяння смерті, вважали це за богохульство. Вони вірили, що втручання у природу Всесвіту призведе до катастрофи. На кінець історії світу Лаокри, коли сила зоряного вітру все ще текла стабільно, народи, які жили під його кронами, поступово усвідомлювали, що це не просто природнє явище. Сяйливе древо життя, чия колосальна життєва структура була серцем цього світу. Його коріння тягнулося до ядра планети, черпаючи звідти первинну силу, а його гілки випромінювали життєдайний вітер, який наповнював повітря і створював зв'язок між землею, небом та зірками.
Перші народи, що виникли навколо сяйливого древа, були невеликими племенами. Вони поклонялися йому як божеству. Вони використовували технолітичні потоки для простих ритуалів і життєвих потреб. Але серед цих племен виділився народ альранійців, які завдяки допитливості і розуму стали першими зодчими. Вони навчились спрямовувати зоряний вітер через кристали та руни, створюючи перші технолітичні інструменти і будівлі. Заснування зоряного екзархату. Поступово альранійці об'єдналися, утворивши велику мегократію, відому під назвою Зоряний екзархат. Його столицею стало місто Альтаріон, побудоване навколо найбільшої артерії золотавого вітру. Альтаріон був шедевром архітектури. Багаторівневе місто із сяючими баштами, що здіймалося в небо, літаючі платформи, які оберталися навколо центральної технолітичної сфери, і система обелісків, які зосереджували потоки золотавого вітру. Все це забезпечувало місто літоенергією. Зоряний екзархат швидко розширювався, залучаючи інші народи. Він ставав центром культури, ремесла та торгівлі, але основною його цінністю було володіння артеріями золотавого вітру, які мудреці екзархату використовували для створення своїх артефактів, підживлення міст і навіть левітації цілих островів. Екзархом держави був обраний Калевор Перший, архмейстер золотавого вітру, мудрий чоловік та візіонер, який переконав народи Лаокри у необхідності возз'єднання. Він запровадив ідею божественного потоку, силової системи, яка мала підтримувати баланс у використанні золотавого вітру. Але навіть серед послідовників Калевора почали з'являтися ті, хто прагнув володіти ще більшою владою. Лотосні обеліски. Технологія могуття. Один із найбільших проривів зоряного екзархату стався через кілька століть після його заснування. Місцеві зодчі винайшли лотосні обеліски, величезні мегалітичні конструкції, які могли зосереджувати і спрямовувати золотавий вітер із ще більшою ефективністю. Обеліски стали символом могутності екзархату, але також посіяли розбрат в правлінні. Їх використання часто виснажувало артерії золотавого вітру, що викликало обурення серед інших народів, які залежали від цих артерій задля власного життя.
Перший розлам. У день запуску гармонітрону на небі з'явилися тріщини. Вчені зоряного екзархату з жахом повідомили, що сила віяння смерті стала дуже нестабільною. Але через декілька місяців ці тріщини почали поступово поширюватися, перетворюючи зірки на безмовні темні плями. Хранителі тіней попереджали про наслідки, та їх ніхто не слухав. Засновники Союзу вітрів намагалися провести ритуал очищення потоків, але це лише прискорило їх руйнування. Віяння втратило свою силу, а на його місце почала просочуватися дещо інше. Темрява, яку місцеві прозвали прірвою. Породження прірви. Чорний потік, спершу лише слабка течія у глибині землі, поступово почав зростати. Його використання для експериментів призвело до першого розриву золотавого вітру. Одна з великих силових артерій дерева життя обвалилася, спричинивши руйнування цілих міст на поверхні. Усе змінилося, коли з темряви з'явився Лаотар, істота, яку називали пророком прірви. Лаотар проголосив, що Лаокра приречена, і лише ті, хто прийме її волю, зможуть вижити. Деякі мудреці та правителі перейшли на його бік, вірячи, що прірва – це новий етап існування світу. Лаотара в кінці кінців проголосили архімагом і поставили головуючим над дослідниками, які стверджували, що прірва – це ключ до безсмертя і до того, щоб підкорити сам Всесвіт. Його супротивники, хранителі древа, оголосили його єретиком і намагалися знищити знання про чорний потік. Але Лаотар знайшов підтримку більшості народів з підземного світу, які були дуже обурені орденом Союзу вітрів. Народження прірви. Темрява, що прийшла з-під тріщин, мала свою власну волю. Вона спотворювала реальність, знищувала цілі міста, затягуючи їх у небуття. Містичні істоти, які до цього жили в гармонії з населенням землі, почали скаженіти, перетворюючись на чудовиськ та вурдалаків. Зоряний екзархат звинуватив хранителів тіней у катастрофі, і це спричинило жахливу війну між державами. Криваві битви відбувались не тільки на землі, але й під землею.
де печери обплутувалися темними пасьмами прірви. Відкриття забутих королівств. Під час великого розколу зоряного екзархату на Міандри, землі, на які розсипалась держава, коли світ розпався на чисельні князівства, група дослідників з народу альранійців знайшла книгу забутих королівств. Ця частина історії була відокремлена давнім катаклізмом і схована у глибинах туманних гір. Гілка відкрила нову правду золотавого вітру, який мав свою тінь. Чорний потік, що існував паралельно від всього іншого. Він був пов'язаний із бажаннями і страхами всіх живих істот, і тому був нестабільним. Дослідники спробували використати його, створивши нову форму стихійності, яка згодом отримала свою назву – Прірва. Загибель дерева життя. Фінальна битва відбулась біля коренів сяйливого дерева життя. Лаутар, пожертвувавши своєю людською сутністю, став аватаром прірви. Його воля перетворила частину дерева життя на найбільш темну парадигму – чорну гілку, яка замість золотавого вітру випускала потоки пітьми. Хранителі зуміли запечатати Лаотара, але ціною руйнування самого дерева життя. Його ядро вибухнуло, розділивши Лаокру на тисячі плаваючих островів. Потоки золотавого вітру стали нестабільними, а прірва почала просочуватися у світи, формуючи величезні території без якогось життя. Падіння Лаокри. У кінці війни Гармонітрон був знищений, і сила віяння смерті зникла назавжди. Залишки цивілізації відпустили до підземних міст, побудованих за багато століть до катастрофи. Прірва поглинула поверхню планети, залишивши лише уламки стародавньої величі. Проте істоти, уражені волею Лаокри, продовжили існувати на ній. Хранителі тіней, які вижили, укрилися у схованках і зберегли книгу про примарене джерело.
Екзархат перестав існувати, а ті, хто залишився, заснували маленькі громади, що боролися за своє існування. Союз вітрів розчинився в хаосі, а їхні вчені розсіялися по світу. Світ після катастрофи. Після загибелі древа життя цивілізації Лаокри розпалися. Залишки хранителів розчинилися у печерах, приховуючи свої знання. Народи, що вижили, створили нові громади на уламках континентів, але постійна загроза прірви змушувала їх жити у постійному страху. Прірва стала не лише рушійною силою, але й символом гордині і жадібності. Люди пам'ятали, коли настане останній подих золотавого вітру, темрява поглине все. Так почалася нова ера, у якій майбутні герої мали відшукати уламки стародавнього всесвіту, розгадати секрети світу Лаокри і дізнатися, чи можливо відновити сяйливе древо життя та повернути гармонію в світі. Епілог. Віяння смерті стало легендою, а сама прірва – суровою реальністю. Минули століття, перш ніж люди знову зважилися підняти голови з-під землі. У новому світі, що народився на уламках старого, кожен пам'ятав одне – прірва не вибачає помилок, вона лише спостерігає та чекає. Ця історія стала прологом до подій основної саги про прірву Лаокри, де наші герої боротимуться за повернення світла в цей похмурий та затемнілий світ.